Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика "Говоримо українською". Тема нашої сьогоднішньої розмови – збутися чи здійснитися. У привітаннях і не тільки часто-густо трапляються фрази на зразок. Нехай збуваються твої бажання, хай збудеться все, що іще не збулось. Нарешті збулася моя заповітна мрія. Марійчині сподівання збулися. У принципі, начебто припустимо і звично, але не бажано. Бо оте збутися в українській мові означає насамперед позбутися когось або чогось. Ось послухайте уривок із повісті Марка Вовчка «Інститутка». На весілля панів, паній понаїздило, гуде у будинку, як вулиї. Цікаві панночки посаг розглядають, дивуються. Ох, та яке ж оце хороше, ох, і се славне, он се яке, а се, мабуть, дуже коштовне. Інша, як побачить що, хусточку чи сукню яку, аж очі заплющить, так її за серце і вхопить. Так вони і липнуть до того, як мухи до меду, ледве вже ми їх збулися. У слів збутися, позбутися є ще й колоритні синоніми – здихатися, спекатися. Чим я так тяжко провинив, що батько й мати раді мене здихатись? Марко Кропивницький. Вона зміркувала, як спекатися біди. Іван Франко. Як бачимо, ці дієслова з прийменниками не дружать, а от емоційно забарвлене відкараскатися залюбки водить компанію з прийменником «від». Пам'ятаєте, у сватанні на Гончарівці Стецько причепився до Уляни, як сльота до плота. Але дівчині таки пощастило відкараскатися від дурня і вийти заміж за любого серцю Олексієчка. Так, позбуватися горе залицяльників часом дуже важко, але настільки приємно, що потім аж душа співає. А коли після цього ще й поєднуєш долю з коханою людиною, то взагалі сьоме небо. Бо здійснилося, справдилося, стало реальністю, втілилося в життя, оте омріяне, сокровенне, заповітне. Ось вам і цілісінький синонімічний ряд замість не вельми вдалого збутися, якого іноді ліпше позбутися. Пограймося в редакторів. Почаклуймо над фразами, наведеними на початку. Нехай справджуються твої бажання. Хай здійсниться все, що іще не здійснилось. Нарешті стала реальністю моя заповітна мрія. Марійчині сподівання втілилися в життя. Втілилися. Тобто втілили самі себе?
Це коли все сталося ніби за помахом чарівної палички. Хтось щось подарував, хтось у чомусь допоміг. Якщо ж дівчина доклала власних зусиль, то краще сказати отак. Марійка втілила в життя свої сподівання. А тепер хвилинка повторення. Збутися, позбутися, здихатися, спекатися, когось, чогось. Відкараскатися від когось, чогось. Нехай наші мрії, бажання, задуми, сподівання завжди здійснюються, справджуються, стають реальністю, втілюються в життя. Говорімо та пишімо правильно, дбаймо про чистоту і багатство рідної мови.